Дорогі друзі, ви на youtube каналі Мирослав Солонар з нами та Лана Олександрова. Ми продовжуємо. Ще раз вітаю. Так, я також вас ще раз радий. бачити. дуже давно ми з вами не обговорювали, да, нічого аж 5 хвилин тому. Але ладно, наші глядачі вони таки не почули останнє запитання, де ми обговорювали власне. Ну, дуже важливе Це заяву Трампа, який каже, що Україні можливо доведеться віддати частину території, щоб зупинити війну. Це він знову ж таки можливо натякав на крива, але хто його знає, на що він там натякає, взагалі нам то не потрібно знати, бо Трамп то є така. Доволі слизька людина. Пані Лано, які ви бачите сценарії завершення цієї війни, і головне на яких умовах? Дивіться, я вже розклала, коли розклад робила, я ще раз його не буду через 5 хвилин робити, бо карти я бачу не змінюються. Але ситуація знов таки така. Нам не дають повному обсязі зброї, тої, яку ми хочемо, для того, щоб ми е завершили війну перемогою. Нам дають тільки ту кількість зброї, щоб ми так себе захистили, але не перемогли, не повелили, не робили собі, скажімо так, Руську область. І це, на жаль, бо там є задіяні матеріальні інтереси. Нас заставлять сісти за стіл перемовин. Але, але досить довго ми будемо намагатися, намагатися лавірувати Крим. Ну, не буде. От я по Криму от окремо прям подивлюся. Да? Е, як, бо я завжди не перший раз дивлюся, і на початку війни я дивилася, і зараз Крим не буде російським. Е, над Кримом просто буде куратор, ще якась країна, яка буде забезпечувати, я би сказала, мир. Яка буде забезпечувати, того що ми не можемо забезпечити мир, бо в нас не не вистачає цієї зброї і ще що, І ми мусимо відмовитись від чогось. Ми відмовимося чи то від ядерної зброї від чогось. Там я бачила запитання НАТО: ми в НАТО не війдемо. Але. У нас буде, у нас буде свій альянс якийсь. Ще якісь дві країни з нами зроблять такий альянс, що ми будемо партнери НАТО. Тобто ми не члени, а ми якісь такі, знаєте, ну, якби повноцінні партнери. Так? наших легіонерів будуть запрошувати е, там, ну, воювати десь, скажімо так. Крим буде все-таки українським. От, от, Крим і Україна. Чи входить? Повертається Крим. В Україну карта повернення Крим. Повертається, і ми такі всі раді. Ось бачите, така це паш кубків, такі всі радісні, радісні, флажками машемо. От, mm -hmm. 에, а, тим не менше. От те, що про що я казала: захищати, захищати. Я не знаю, видно там карти чи ні. Люди люблять ці карти, вони так просять, вічно мене. Буде ще третя країна захищати буде Крим. Не ми, не ми. От нічого страшного і буде дуже хороші інвестиції. Там такі зроблять Крим. Вам скажу вам ой-ой. Ми ще будемо туди на ці курорти їздити. І... Гріти свої, свої кільця, скажімо, <гум> так. <гум> да. А от а от, е, а от далі прийдеться, а по, по якійсь з областей, от тільки я не скажу вам точно, це Луганська чи Донецька, це треба окремо дивитися. Нам прийдеться від чогось трошки відступитися. І це буде, знаєте, нам вже буде це нецікаво. цікаво. Ми самі трошки відійдемо. От, але це не буде російська територія. Це буде якесь, ото знаєте, як буферна зона, якась така. Понісові як, ото якась така, можливо, щось поміняється. Можливо, я ж кажу, все міняється. Ви ж бачите, ситуація така, то то дають нам зброю. Нам пообіцяли ці тигри ще коли, а коли він їх, їх дали, але. Але е, все одно, скажімо так, ми відвоюємо свої землі. Ми, слава, от знаєте, слово перемога, я не можу сказати, е, нашого прапора над Кремлем не буде. У них там своє буде, свої революції, там своє кіновіно і доміно. У мене є е, відео про те, що буде на Росії в 23-му році, там і далі. от, І якраз я прогнозувала, казала, що будуть ці революції, ці стички, будуть вони там між собою. Ще, ще вони своє отримають. Нам буде не... До них, ми все-таки щось відступимося, відійдемо. Там є така карта, ось ця карта. Ось карта, коли люди уходять, ось знаєте, з'їли, ви, випили, нема що там робити, нам називається. Так от, ми щось таке вже мусимо поступитися і зробити як отой забор. Десь що треба строїти, ту стіну, треба ж її десь будувати. Правильно? От. Тобто у нас вже таких добрососітських відносин не буде. От. Ну, чуть, -чуть, чуть, -чуть щось, ми, щось ми втрачаємо. Це буде не Запорізька. Ми звільнимо Запорізьку, ми звільнимо Херсонську область. Навіть одна жіночка мені написала, що їй снився сон, що Запорізька область буде до 11 вересня звільнена. І... Найболі це було. А, да, да, і я так подивилася, що дуже на тою схоже. Що на то й схоже? Тому, тому е, ми будемо ну ось так. Трошечки, трошечки, звісно, є втрат по людях дуже великі втрати. Тут дуже великі втрати, і вони вже зараз є. І ну, ну ось так. Дивіться, я вам хочу таке запитання поставити про НАТО. Ви сказали, що Україна не буде в НАТО. Можу ще раз подивитися, може вже щось помінялося, але. Я просто хочу доповнити 11-12 липня саміт НАТО у Вільнюсі і ми покладаємо ну, не те, що величезні надії, а просто такі громадські. Зеленський сказав, що ну, якщо там у когось з лідерів НАТО не буде вистачати мужності, то я не буду їхати на саміт НАТО. Ну так він сказав. То що так і буде? Давайте подивимося, е, як програється для нас е, саміт НАТО, чи нас приймуть оце в липні? Mm -hmm. Таке враження. Ось, дивіться, дві країни, дві країни, ось вони дві. Карта смерті закінчили. І карта денег. Тобто, щось вони нічого не будуть робити, знаєте, як то кажуть, мерли. Все, мертві. Як оті, пам'ятаєте, помните, сурікати, чи хто вони такі, Раз впали, прикинулись мертвими. ці країни. Того, що, того, що... бабки, бабки їм, їм це не... Ні, вони не хочуть, вони не хочуть платити, і вони хочуть е, тримати е, оцю, ну, скільки їх там є, щоб так було. Для України. як? Це карта е, П'ятерка е, е, второ, вона обозначає це хвороба, болезнь, ну, тобто, нет, нет. для України нет. будуть іще що, якась брехлива країна, брехлива, це карта брехні взагалі, вийде, вийде, встане, вийде і скаже, нет, либо, либо я уйду, либо". в взагалі, маніпуляції Нічого з цього, нічого не буде, нічого не буде. Ми і ще що багато брехні, багато брехні, багато от таких подкулісних ігор. ми не отримаємо на цьому саміті членство НАТО. Давайте подивимося взагалі, чи буде чи будемо членами. Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Мирослав Солонар, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів. Посилання в описі під цим відео. Ну і звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Давайте подивимося взагалі, чи будемо чи будем членами. Ну, я дивилася колись, що ми своє. Ми подивимося подивимося, що це НАТО воно нам не хочуть допомагати так, як потрібно. Чи то, дивіться, навіть над Польщею, наприклад, да, прилетіли якісь там самолітики, да, щось, і то вони не сильно напряглись. Давайте подивимося, чи ми увійдемо НАТО. країна увійде в НАТО. Оце. Карта руйнації, карта Башти така. Це в мене така колода, і в мене тут дві карти башти є. Так от, ніт, ніт, ніт. Три країни будуть проти. Три країни уходять від об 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 обговорення цього питання. Ми не будемо в НАТО. Дай Бог, щоб все помінялося. Дай Бог, щоб якщо ми так хочемо, от, у нас ми не будемо в НАТО. Що ми будемо робити? Ну, от, ми не увійшли в НАТО. Все, давайте подивимося. Знаєте, я так хочу сказати. Ні, було би щастя, да ні щастя помогло. Ми ще не знаємо. Насправді є доброго. Ми ще так, так в тенато ми біжимо. а Насправді у нас там є деякі ну, ограничення да обмеження. А коли ми свою коаліцію создаємо, а ми її создамо. Мені здається, там буде оця де, де оця е, прем'єр-президент жінка в Літві. Да? Від в Латвії. Оце вони будуть, вона буде з нами, От. і ще хтось буде з нами. От я не, не, не скажу хто, але ще хтось буде з нами. Так, що ми будемо робити? Що Україна буде робити? Нема НАТО. Що ми будемо робити? Дуже буде велика стройка. дуже буде велике будівництво, дуже буде вкинуто грошей. От. І ми будемо е, ще що. Ми будемо, повертаємо собі свої землі. Ось ось є карта повернення. От, і у нас ось ми будемо сотрудничати. Ось о дві я вам показую. І ще це морська держава якась. Це морська держава. А оце карта двоє мечів, це коли знаєте, людина, скажімо так. Закриє очі, тобто я з тобою би нічого б не робила. Ну зараз ти мені треба, і я тобі треба. І ми будемо разом, а це карта роботи. Ми будемо створювати свою, що я казала, свою коаліцію. Будемо робити. От. І ще, і, е, ми вже не будемо ось о, карта, карта е, імператора. Карта смерті і карта розмов. Ми вже не будемо говорити з НАТО. Ми вже не будемо до них говорити так, як то вони над нами щось. Вони вже не будуть нами ну керувати. Да? Або ми не будемо знизу вверх дивитися. Ми вже будемо скажемо, та ні, ребят, не не у нас усе є своє. От, та, от, ми молодці. Так що я би не розтраювалася наперед. Отак скажемо. Дуже цікаве питання, хочу вам поставити. От бачу зараз в новинах, якраз на головних цих заголовках. А Польща хоче розмістити на своїй території ядерну зброю. Ага. До, чого це, до чого це веде в Білорусі? Ми знаємо, що ядерна зброя Росії. Ну нібито не знаю, вона там є, не є, але так ми можемо Борусі, американська ага. Ага. ядерна зброя. Ну якось воно так дуже близько. Це знаєте, на стиках. Ага. Це ядерна війна може бути, чи що, не дай Бог. А, давайте подивимося на спершу, чи є в тій Білорусі та ядерна зброя? Спершу чи є в Білорусі ядерна зброя? Чи є в Білорусі насправді ядерна зброя? Щось тут. Щось тут карта маніпуляцій, карта ілюзій є. Ну, я не бачу щось то ядерної зброї і карта якоїсь тайни. Щось я поки не... Щось я не бачу тої ядерної зброї в Білорусі. Немає там тої ядерної зброї. Хай вони не брешуть. Ну, ось карта тайни. От. Ось карта е, е дві країни. І ось карта, що та, що головніша, вона йому не дає. Карта жертви не дає, не дає. Почому? Ну, не такі вже, такі вже путіниці дураки, щоб Лукашенку дати ядерну зброю і сидіти Здравствуйте. Вони ж розуміють, що він теж сьогодні такий вусатий цей, як то кажуть, і вашим і нашим. Завтра ні ні. -ні. Я не бачу ядерної зброї в Білорусі. Давайте подивимося, як для України програється, чи, чи не для України, що в Польщі, Ну Польщі, да. Польща, Польща ядерна так? зброя, так, так. Да. ядерна зброя в Польщі. Що це за цим що за цим буде? В общем, я хочу так сказати по картам. Карти говорять про те, що весь світ вирішив. поки там е Росія з Білорусі, Як вони кажуть, панти колотять з цією ядеркою, оце, це світ, а це карта подлості. Вони взяли і сказали: ось у наші ядерні бої головки на вас це та саме. Поки ви там в носі будете кавирятися, вони полетять і полетять кругом. От. Таким чином, вони обмежують, обмежують їх дії. От, і це карта перемоги. Тобто таким чином е, війни ядерна як такової не буде. Тобто, е, і ще оце карта брехні. Оце карта брехні некоторої, яка говорить про те, що е, Росія набрехала, а ті такі взяли. А ми вам віримо і поставили головки. І тепер давайте хто, хто кого. Тому е, немає, немає для нас, немає. І ще, і ще. зараз контролює ситуацію Росія. Як хочеш, вони зараз імператором виходять. От вони і всралися. Оце карта п'ятерка, опять-таки, да? Тобто, больні, слабі, нещасні. Вони такі пук і все. Тому для нас е, це е, плюс, це, як вони кажуть, привітівна міра. І ще одне запитання, пані Ланник, я вам хочу поставити. Для чого посланець папи римського зустрічався із дитячим омбудсменом Росії, яку розшукує гага через звинувачення у примусовій депортації українських дітей? Тобто, тут посланець папи римського зустрічається по суті з людиною, яку розшукує гага? Ну це ж серйозні ага. аргументи, як ага. це так на кого ага. працює папа? Якщо подивимося, на кого працює папа? Папа, він не один, є три країни. Ось ви бачите, кампанія, да, то тобто він не сам на себе є кампанія, і це така кампанія людей, які намагаються, я би так сказала, це група людей. В цій групі не тільки знаєте, от це карта двойка, це знаєте, і, і зло, і добро, отаке, от і хороші, і погані. Це це якась група людей, які тримають баланс у світі. І папа така ж подневольна людина, як і в принципі, всі останні. Це якийсь загінний уряд. Ну, я не знаю про уряд, я б так громко не казала, але все-таки да, так. Ну, може, це сім'ї, скажімо так, я б так сказала, може, це іменно так. І ще що. І він хотів уходити з посади якийсь час. тобто Він не буде, знаєте, він не хоче з ними, не хотів би з ними щось обсуждати, але його ніхто не питає, називається. Що, що там... Назвався дівчаткою, значить, от, от, от. тому е, йому розказують і ще що. Оце карта, карта, карта дитини, да, йому розказували про цих дітей от, і що він повинен якісь балачки розказати. Тобто, е, питання в тому, що. Треба було б захистити якось цих дітей, того, що ця бусмен, як їх забирали дітей, карта десятка мечів, вона говорить про те, що вони щось недобре з цими дітьми робили, це не про усиновлення. Тому е, зараз подивимося і йому сказали зустрітися, переговорити наскільки що це там проїздить, чому він зустрічався. Тобто він сам по собі, папа, він не, скажімо так, не принадлежить сам собі. Він, як -отого, ну, гарна, гарна заставка якогось, якогось, Так, з чого зустрічався? Він захотів закінчити щось, бо карта смерті. От, і закінчити оце карта е, меч, це карта, скажімо, операція, щось отаке, от щоб не робили цього. Це треба було припинити. Про це вони говорили. Або, або. Треба приховати. Карта, карта Луни це завжди коли приховано, коли не видно. Тобто, ви або це не робіть, або це якось заховайте, щоб світ не бачив, от, ви повинні робити це досить ось. Є карта спору. Це карта спору, а тут видно, хорошо, ось споряться. Тобто, в розговорі була якась у них у них ну, діалог, де він намагався висловити позицію тих, хто його, грубо говоря, послав. От цю позицію висловлювати, отак. От тому що, простими словами, я так понімаю, Росія вони вже зарвалися навіть з усім, як ми говоримо, світовим урядом. От. І тому намагалися, намагалися е, давайте давайте сотрудничати двоє мічей, да, давайте будемо трошки якось сотруднячать для того, в якому плані Ну, Давайте будемо тримати якісь рамки вже в конці концового ви вийшли за всі рамки. Е, ну, Попиталися їх призвати. Не знаю, наскільки у них вийшло призванню. Може, просто почнуть вони робити це більш таємно. От і все. Дякую вам, пані Лану, за ваш детальний сьогоднішній прогноз. Друзі, ви були на каналі Мирослав Солонар, з нами була Таролог Лана Олександрова. Підпишіться, будь ласка, на її YouTube канал. Контакти я залишаю. Можете зв'язуватися. Не ігноруємо, будь ласка, повітряні тривоги, особливо в ці дні. Всім всього доброго. Дякую і вам, всім. Всього найкращого.